На телеканалі Лтава час Кременчуцьких новин. Вітаю. Сьогодні у випуску. Ветеранські організації міста об'єднаються. Водії не будуть носити у ДАІ квитанції про сплату штрафу. Кременчук обрав студента року. Про це та інше в деталях далі. Новостворена при виконкомі координаційна рада об'єднає ветеранські організації Кременчука. Втім, перше її засідання важко назвати дружньою зустріччю. До чого призвели дебати лідерів ветеранських організацій та взаємне з'ясування стосунків, бачила Вікторія Пальчик.
На виконання доручення міського голови Олега Бабаєва сьогодні у виконкомі Кременчуцької міської ради представники ветеранських та інвалідських організацій створили координаційну раду. Її мета – об'єднати численні громадські організації Кременчука і створити рівні умови соціальної підтримки ветеранів та інвалідів міста. Головою координаційної ради обрали Василя Івка, секретаря міської ради. Кандидатура його заступника викликала бурхливе обговорення. Присутні почали мірятися кількістю членів своїх організацій, розміром отриманої фінансової підтримки з міського бюджету.
Я смотрю, все керівники громадських організацій, и чернобыльцы, и афганцы, и войны, всяких войн, и дети-инвалиды все. Никто не сказал за этих инвалидов руководству города спасибо, спасибо, понимаете? Вот, только дерутся за гречку, только за крупу, за килограмм сахара. Ребята, пора уже, наверное, успокоиться, немножко более трезво смотреть на жизнь.
Мені дуже соромно зараз тут знаходитися, вибачте мене. Прийшли люди, котрі за собою, за спиною в себе, мають людей не одну тисячу. У мене зараз питань дуже багато від чорнобильців до міської влади. Я спочатку задумався над тим, що Чорнобильське відділення п'ятої лікарні працює, потім про те, що існує договір між комунальним бюром по похованню, між міськвиконкомом, а потім думаю про ті питання, які я буду вам задавати.
Вже не вперше своєю безцеремонною поведінкою зриває проведення нарад Борис Гонза, голова Кременчуцької міської організації інвалідів війни та Збройних сил.
Борис Иванович, он дважды вот срывает заседание. Я не могу понять, с чем это связано. Кому эти нужны сейчас эмоции? Кто где зарплату получает? У нас общественная организация, Борис Иванович. Это...
Да мы не об этом говорим, сейчас собрались по другому вопросу.
Так, я тебя слушал, я тебя слушал полтора часа.
Борис Иванович,
Я тебя полтора часа слушал.
вы тільки один говорите.
Мы, вы, вы прекрасно знаете закон. Общественная организация – это некоммерческая структура. Каждый, кто как может, так и зарабатывает. Прежде всего, и членские взносы.
За словами Василя Івка, Борис Гонза вже звик шантажувати міську владу щодо питань фінансування очолюваної ним громадської організації. Якщо ж проаналізувати фінансові документи підпорядкованої пану Гонзі спілки, стає зрозумілим, чому на всіх членів не вистачає коштів. Листом міської організації інвалідів війни та Збройних сил замовлено п'ятдесят тисяч гривень на дві тисячі тринадцятий рік. План асигнувань свідчить, що стільки ж і передбачено. Розрахунок використання коштів наступний.
тридцять п'ять тисяч на заробітну плату керівнику та бухгалтеру і дев'ять на податки на зарплату. Далі п'ять тисяч на оплату тепла і тисяча на придбання канцелярських товарів. І жодної копійки на членів спілки. Ось така арифметика і показна турбота керівника організації інвалідів війни та Збройних сил. Підбиваючи підсумки наради, зазначимо, перший крок до об'єднання зроблено. Все ж подібні суперечки, розбрат та незгоди наглядно демонструють, що Кременчук потребує створення загальної міської ветеранської організації.
Тож скільки ветеранських організацій має бути в місті? Певно, у ситуації, що склалася, перш за все слід врахувати думки самих ветеранів. Сьогодні журналісти Кременчуцьких новин поставили таке запитання пацієнтам шпиталю для інвалідів війни.
Конечно, должна быть одна организация, к которой мы могли бы обратиться по, по любому вопросу. А тут одни, э, в- в- одни решают вопросы, другие, другие, вот начинается между ними. А так, я считаю, что только одна организация.
В одной организации это были все вопросы, они были бы на виду.
Лучше, конечно, если один хозяин распоряжается тем, что имеется. А если, д- допустим, двое, трое, пятеро, оно все расплывается в разные стороны, и нигде ничего толком не видно.
Чтобы была единая организация, участники там, э, ветераны, чтобы кто-то не разбросано это было, тот один одно предлагает, а тот другое.
Пускай будет одна, но она чтобы была действующая, наверное, так. Зачем много и без действий?
В городе, если несколько одинаковых организаций, они, по-моему, только мешают друг другу.
Я думаю, что должна быть объединена вот, и заботиться о ветеранах.
Желательно много,
Почему?
Чтобы больше охватить людей.
Объединиться, так объединиться, или пусть вони ті розпадуться, які не можуть, а одна останется. Ну, только чтобы один командир был.
Я считаю, что должна быть одна организация вете- ветеранов. э,
Я, например, лично считаю, что должна одна быть. И один руководитель, чтоб такой был. И чтоб э, понимал людей. А не то, что двадцать дадут, а они будут каждый сам себе.
Много это разброс идей, возможностей, параметров и так далее. Поэтому одна для всех, только чтобы она была более действенная, натуральная организация, а не так, как сейчас. Несколько, один в одно, другой в другое, а ничего, а ветераны остаются сами при себе.
Проєктування нового мосту, будівництво центру надання адміністративних послуг, реконструкція сміттєзвалища та систему очищення води, а також закупівля обладнання та автомобілів для медичних закладів Кременчука. Зокрема, на це сподівається отримати державне фінансування для Кременчука нардеп Юрій Шаповалов. У ці дні готується держбюджет на дві тисячі чотирнадцятий рік і, за словами нардепа, кременчужани внесли пропозиції на двісті мільйонів гривень. Це ті гроші, що дадуть змогу приділити увагу проблемним ділянкам, каже Юрій Шаповалов. Разом із тим, кременчуцькі посадовці сподіваються вплинути і на призначення суми вилучень до державного бюджету. Мета – не допустити повторення ситуації дві тисячі тринадцятого, коли величезне стомільйонне вилучення не дало змогу дофінансувати міські інфраструктурні проекти.
К сожалению, бюджет этого года формировался прошлой Радой, и э, я считаю, что бюджет Кременчуга необоснованно пострадал, э, прежде всего за счет вылучень из нашего бюджета со второго кошика. Вот. Это было порядка двадцати восьми процентов, в то время как в среднем по Украине это порядка двенадцати процентов происходит вылучение. Поэтому задача в этом году остается та же. То есть э, мы будем бороться вместе, добиваться вместе с мэром о том, что все-таки вылучения были э, справедливы в этом году.
Увага, пішохід на дорозі! Саме так називається черговий захід, що проводять представники Кременчуцької ДАІ в рамках Всеукраїнського тижня безпеки дорожнього руху. Основна мета – не допустити та попередити Д Т П за участі пішоходів. Адже в осінньо-зимовий період, коли день значно скорочується і сутеніє рано, кількість таких аварій значно зростає. Далі Тетяна Андрієва.
Ранні сутінки, опади і зустрічне осліплення фарами не дозволяє водієві вчасно побачити пішохода на дорозі, зазначають працівники ДАІ. Тому найбільш вразливі учасники дорожнього руху саме діти. В вечірній час доби вони найменш помітні на дорозі через свій невеличкий зріст та темний одяг. Ми мали змогу в цьому пересвідчитися вчора ввечері, коли вихованці школи-інтернату поверталися із прогулянки до своїх класів. І виставлені на дорозі чергові із червоними прапорцями навряд чи врятували дітей від біди, адже при світлі вуличних фонарів діти були малопомітні на дорозі. Зате жилети патрульних ДАІ яскраво світилися завдяки світлоповертаючим елементам. Саме про ці елементи і повів із дітьми мову працівник Державтоінспекції Володимир Кравченко.
Это у нас какая школа? Я так понял, вы с прогулки возвращаетесь обратно на территорию школы, да? Один такой вопрос. А у вас родители кто-то думал или говорил вам, что вам на э, вещи надо вешать в темное время суток, чтобы были светоотражающие полосочки, чтобы вас было видно? Вот.
У розмові із інспектором ДАІ школярі дізналися, що світлоповертаючі елементи, розміщені на одязі, головних уборах чи навіть ранцях, зроблять дітей помітними для водіїв на дорозі в світлі фар.
Я думаю, э, носить эти ленточки для того, чтобы э, мы, когда ходили э, вечером або ночью на прогулку, нас э, машина не сбила. И когда машина ехала, притормаживала, чтобы нас не сбила.
Я хотів сказати, що потрібна нам ленточка для того, коли ми будемо повертатися із школи додому, щоб нас не збила машина.
Потому что, чтобы нас машина не збила, щоб ми живі остались.
Старші вихованці інтернату вважають, що їм же стрічки не потрібні, досить тільки дотримуватися правил дорожнього руху. Але з цим не погоджуються вихователі закладу.
Дуже потрібні нашим діткам ці стрічечки, тому що ми частенько виходимо з ними кудись пройтись, до педучилища або в сторону лісу, ми ходимо до лісу, ми днем, правда, ходимо. Але все одно дуже потрібно, машин багато, перекресток у нас здесь очень оживленный, і буває таке, що світофори не працюють.
Это просьба или обращение ко всем э, родителям, как и Кременчуга, так и Полтавской области, и Украины. Пускай они не- понимают, что чужих детей у нас не бывает, и переживают за всех детей, чтобы у каждого ребенка, э, мы хотим, была такая вот световозвращающая полосочка или же на, на любой вещи, или на шапочке, или на курточке, чтобы когда он выходит, ребенок, в темное время суток, его водитель видел, и чтобы наши все дети были живы и здоровы.
В продовження теми безпеки руху. Українських водіїв звільнили від необхідності надавати ДАІ квитанції про сплату штрафу. З першого листопада їм не слід більше ходити в ДАІ з відповідними квитанціями, а штрафи будуть зараховуватися після сплати коштів на рахунок держказначейства. Такі нововведення пов'язані з впровадженням по всій країні національної автономної інформаційної системи ДАІ. Корисні подробиці для кременчуцьких водіїв далі.
Починаючи з першого одинадцятого дві тисячі тринадцятого року, громадянам, які скоїли адміністративні правопорушення, відпала необхідність прибувати до територіальних підрозділів Державтоінспекції для того, щоб принести квитанцію про сплату штрафу. На сьогоднішній день управлінням ДАІ в автоматичному режимі вигружається інформація про сплату штрафів громадянами через банківські установи і в автоматичному режимі заноситься до підсистеми «Адмінпрактика» Національної автоматизованої інформаційної системи Департаменту ДАІ М В С України. Наголошую громадянам, які скоїли адміністративні правопорушення, що в разі сплати штрафу через банківські установи вам необхідно контролювати співробітників банківських установ щодо правильного внесення необхідних класифікацій до квитанції про сплату штрафів. Дані зразки, відповідні зразки правильного заповнення квитанції було в липні місяці надіслано до всіх банківських установ Полтавської області.
Сім почесних дипломів отримав Кременчук за участь у всеукраїнському параді вишиванок. Сьогодні у міськвиконкомі вручали нагороди учасникам цього яскравого шоу, яке проходило в Києві у День Незалежності. Враховуючи, що участь у параді брали двадцять українських міст, досягнення нашої делегації цілком достойні. Ірина Скрипачова розкаже більше.
Представниці громадської організації «Столичні ініціативи» сьогодні завітали до Кременчука з почесною місією – відзначити нагородами міську делегацію, яка двадцять четвертого серпня поточного року серед двадцяти міст України брала участь у параді вишиванок, що проходив у Києві на День Незалежності. Перша спроба для нас як той перший блін. Проте нагороди для окремих учасників фестивалю все ж знайшли своїх героїв. Дипломом фестивалю була відзначена ідейний натхненник, ініціатор та організатор і просто чудова жінка, начальник управління торгівлі та підприємництва Людмила Жорняк. У дитячому конкурсі української пісні Шаповалова Дар'я зайняла перше місце.
Нагородили дипломами і два народних хорових колектива «Нафтохіміка». Переможці фестивалю, найчисельніша делегація із міста Слов'янськ, презентувала усім мерам міст-учасників фестивалю ось такий шедевральний подарунок. Віднині ця керамічна амфора поповнить колекцію музею Кременчуцької міської ради. Відзначили і конкурсантів на кращу чоловічу, жіночу та дитячу вишиванки. Дипломи отримали відповідно Леонід Бабенко, Ольга Сидоренко та Лілія Климович. Я вишиваю з самого дитинства. Сьогодні це моя робота, говорить Леонід Бабенко. Мені сімдесят чотири роки, але я всюди приймаю участь, співаю та байки розповідаю.
А у нашому селі аж два хлопці Василі. Якби не ті Василі, не було б дітей в селі.
Ви от настільки отримуєте задоволення, коли вишиваєте? Чи для чого ви це робите?
Ну, звичайно.
Чи, може, заробляєте на цьому, чи що?
Як замовляють, я шию. І на замовлення шию. І на замовлення.
А скільки, якщо не секрет, скільки коштує, ну, наприклад, така сорочка, яка зараз на вас?
Десь вісімсот-сімсот гривень.
Останнім часом Леонід Степанович вишиває сорочку для колишнього президента, як він говорить сам. Якого саме, ми не уточнювали. Візерунки та кольори підбирав сам.
Чорні, червоні, жовті.
Заступник міського голови Віталій Малецький подякував усім учасникам та висловив надію, що наступного року наша делегація повернеться з найвищою нагородою. Цьому переконана і Людмила Журняк.
Наступного року у місті Кременчуці об'єднаються всі громадські організації, які до цього часу окремо проводили паради вишиванок. Їх у нас декілька, багато людей, які е, шанують наші традиції. І ми спільно на День прапора України двадцять третього числа зробимо грандіозний парад вишиванок у місті Кременчуці, а двадцять четвертого виїдемо уже ще більш чисельнішою організацією до міста Києва.
Сьогодні, чотирнадцятого листопада, Всесвітній день боротьби з цукровим діабетом. На даний момент у світі зареєстровано близько двохсот мільйонів випадків захворювання на цю недугу. Проте реальна кількість хворих майже вдвічі більша. При цьому захворюваність щорічно збільшується в усіх країнах світу на п'ять-сім відсотків, а кожні десять-п'ятнадцять років ця цифра подвоюється. Як наслідок, хвороба набуває характеру неінфекційної епідемії. Тому підвищення обізнаності про діабет, його виявлення на ранніх стадіях, профілактика – головні завдання на сьогодні. У Кременчуці до Всесвітнього дня боротьби з цукровим діабетом міський кабінет здоров'я та медики організували цілу низку заходів.
Безкоштовне тестування, аналіз крові на вміст цукру упродовж кількох днів проходитиме в усіх поліклініках Кременчука. Очікується, що не менше п'ятсот людей зможуть пройти експрес-аналіз. Крім того, для хворих на цукровий діабет фахівці міського кабінету здоров'я та лікарі медичних закладів Кременчука підготували курс лекцій та семінарів. Ендокринологи, невропатологи, офтальмологи та хірурги розповідатимуть хворим про підтримку рівня глюкози в крові, дотримання режиму прийому спеціальних препаратів.
Для того, чтобы люди могли бороться с данным заболеванием, им, по крайней мере, нужно побольше о нем знать. И чем больше они будут об этом знать, Тем легче им будет справляться с заболеванием. На данной конференции будет раздаваться литература, и они могут задать свои вопросы. То есть они могут пройти индивидуальное консультирование.
Цукровий діабет характеризується стійким підвищенням рівня глюкози в крові, може виникнути у будь-якому віці. Чітко спостерігається спадкова схильність людей до цієї хвороби, однак реалізація цього ризику залежить від дії багатьох факторів, серед яких лідирують ожиріння та гіподинамія. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, цукровий діабет збільшує вірогідність смертності у два-три рази і скорочує тривалість життя.
В Украине миллион, но идет нарастание, болеют как взрослые, так и дети. И сейчас даже есть у нас в Украине случаи выявления сахарного диабета в новорожденных.
У Кременчуці нараховується близько семи тисяч хворих на цукровий діабет, причому сімсот з них постійно потребують інсулінотерапії. На превеликий жаль, ще не знайдені засоби, що лікують цукровий діабет. Та сьогодні є все для того, щоб контролювати це захворювання, відчувати себе добре та прожити тривале, повноцінне життя. Але ж і багато залежить від самих хворих.
Кременчук обрав студента року. Учора в міському палаці культури дев'ять навчальних закладів Кременчука змагалися за право називатися кращими. Кому дісталася перемога і хто представлятиме Кременчук на обласному конкурсі в Полтаві, дивіться далі.
Енергія молодих на користь міста. Гасло конкурсу «Студент року дві тисячі тринадцять». Учасники змагались за право назватися кращим студентом року та поїхати у Полтаву на обласний конкурс. Цей захід щорічно присвячується веселому студентському життю та громадській діяльності учбових закладів. Конкурс включає чотири тури, а саме візитна картка, відеоролик із соціальними проектами, конкурс груп підтримки та ікс-фактор таланту. Студентські змагання особисто підтримують міський голова Олег Бабаєв та нардеп Юрій Шаповалов.
Сьогодні був конкурс феєричний, якби я вже я казав напередодні, всі дев'ять кременчуцьких вузів першого та четвертого рівня акредитації надали свою згоду на участь у конкурсі. Три змагалися у важкій категорії, шість у легкій категорії. Дійсно, емоції сьогодні переповнювали. Що стосується важкої категорії, там, як ви знаєте, все вирішив лише один бал. Таке вперше, дуже рівні суперники. Гадаю, що в Полтаві вони покажуть. І дійсно Кременчук буде в Полтаві, ну, як гадаю, як мінімум в трійці, а то може і краще.
Яскраві виступи свідчили про ретельну підготовку команд. Справляли враження і нестандартні костюми, і хореографія танців, і виконання пісень. Палко вболівали за своїх конкурсантів групи підтримки студентів-одногрупників.
Після блискучих номерів і виснажливих змагань обрали двох переможців. Ними стали Дар'я Капелька з інституту імені Альфреда Нобеля, а також Олександр Михайлов, студент Кременчуцького університету економіки, інформаційних технологій і управління.
Ощущения, конечно, суперские. Такого никогда не было. Это очень невообразимые эмоции, которые мне помогли испытать моя команда. Ребят, спасибо.
Очень сильно переживали, но мы сделали это, мы справились, и в Полтаве мы тоже выиграем.
Перемогу серед студентів вузів перших-других рівнів акредитації здобула Ріма Носова із педагогічного училища. Також дівчина зібрала найбільшу кількість відзнак і подарунків.
Очень круто, это ни на что не похожее чувство, правда, вообще. Я такого еще не переживала в своей жизни. Очень классно, эмоции переполняют, вот все где-то аж вот здесь. Очень классно, просто хочется кричать, я не знаю, так.
Глядачі в захваті від побаченого відзначають, що цей конкурс кращий за всі торішні.
Намного организованнее, организация намного лучше, студенты намного подготовлены. И действительно чувствуется уже профессионализм в наших детях.
Все понравилось очень хорошо, ярко, красочно, очень красиво.
Вы знаете, очень и огромные эмоции. Я была в том году на студенте года в Полтаве. И вот сегодня пришла поболеть за наш Кременчуг. И очень обязательно буду поддерживать и поеду в Полтаву с нашими студентами. Куиту мы выиграли. Молодцы!
І про погоду. У п'ятницю п'ятнадцятого листопада синоптики обіцяють кременчужанам хмарне небо, але обійдеться без опадів. Температура повітря вночі близько нуля, вдень чотири-шість градусів тепла. Це була остання інформація випуску. Власними новинами пропонуємо ділитися з усім містом. Телефон редакції на екрані. Бережіть себе. Побачимося завтра у Кременчуцьких новинах на телеканалі Лтава.